Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Повторюю вивчене». Ми з вами вже вивчили всі теми, залишилося нам повторити та вдосконалити наше з вами вміння. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Настав той час, коли всі теми вивчені, але існує одне гарне українське прислів'я – повторювати велике діло. Тому з сьогоднішнього уроку ми починаємо повторювати теми, які вивчали протягом навчального року. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 21 травня, класна робота. Так, відгадайте загадку. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила, це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив, для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Молодці. У Гачика є друг Юрко. Прослухай про нього текст. Так, будинок в бабусі дідуся стоїть аж у кінці вулиці. Тут Юрко щороку гостює ціле літо. Він з татом або мамою приїздить автобусом і перший забігає на бабусине подвір'я. Давайте спробуємо перенести слово Юрко. Юрко. Подвір'я. Молодці. Так, складемо із жовтого. Що ж у нас тут слово? Бабуся, а зеленого дідусь. Молодці. Запишемо бабуся, поділимо по складам Б тверда, А голосна, Б тверда, У голосна, С м'яка, Я. Порахували 6 буковок, 6 звуків, 3 склади. І дідусь. Д м'який, І голосний, Д твердий, У голосний, С м'який. 6 букв, 5 звуків та 2 склади. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Друзі почали розповідати про своїх бабусь і дідусів. Прослухаємо розповідь Щебетунчика. Я люблю приходити в гості до бабусі. Вона завжди привітно мене зустрічає, ніжно пригортає до себе, говорить теплі слова. А як я люблю бабусині пиріжки, смачніших немає в цілому світі. Давайте з вами спробуємо заповнити колонку. Слова теплі, говорить. Мова рідна лунає. Молодці. І нам потрібно в вправі восьмій з вами Так, виписати окличні речення. І як ми з вами їх розповідаємо? За допомогою знака оклику. Пишемо: а як я люблю бабусині пиріжки. Пишемо: а як я люблю бабусині пиріжки. І друге, смачніших немає в цілому світі. Смачніших немає в цілому світі. Так, прочитаємо з вами розмову родзинки дідуся. Дідусь, внучко, просинайся. Дідусь, я ще хочу поспати. А порибалити хочеш? Ой, хочу, хочу. Тоді вставай, одягайся. Я зараз іду, дідусю. Так, розв'яжемо з вами мовну задачку родзинку. Дідуся звуть Василь Іванович, його внука Віктор Андрійович. Як звуть онукового батька? Андрій Васильович. Так, отже, пишемо вправа 13. Вправа 13. Пишемо онукового батька звати Андрій Васильович.
Так, якщо потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, у нього багато світлин, мій дідусь фотограф, я люблю їх розглядати. Чи можна це назвати текстом? Ні, адже речення записані неправильній послідовності. Отже, напишемо вправа 15 і запишемо ці три речення. Мій дідусь фотограф, у нього багато світлин, я люблю їх розглядати. Пишемо вправа 15. Перше речення. Мій дідусь фотограф. Друге речення. У нього багато світлин. Третє. Я люблю їх розглядати. Так, якщо вам потрібно, зупиняйте, дописуйте, якщо ні, то ми з вами завершили. Ви в мене великі молодці, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!